Організатором такого турніру виступила Коломийська міська рада. Окрім військових, до участі у змаганнях запросили освітян, рятувальників, поліцейських та залізничників.
Заодно, оскільки ми не проводили спартакіаду до Дня місцевого самоврядування, ми вирішили цю спартакіаду зробити відкритою, щоб дати можливість і іншим командам позмагатися. Тому в спартакіаді беруть участь, крім трьох військових частин, команда Де Ес Ен Ес, поліції, вагонного депо і господарі освітяни.
Дебютували на таких змаганнях військові частини А вісімнадцять п'ятдесят.
Ця спартакіада трошки буде відволіче наших військовослужбовців від своїх повсякденних турбот, завдань виконання і має можливість має трошки розслабитися і, ну, поучаствувати з іншими учасниками спартакіади.
Однією з найсильніших на турнірі була команда залізничників, яка нещодавно проводила свою спартакіаду.
Я вважаю, що до Дня Збройних сил України це також велике свято нашої держави, коли Збройні сили України, ми повинні їх підтримувати, тих, що на передовій, а тут в тилу, ну, я думаю, що проведемо такі спортивні змагання. Вони також свого роду долучаться до великого, скажімо так, дійства України, яке буде відбуватися, ну, різні святкування до Збройних сил.
Тож в результаті змагань на третьому місці виявилися поліціянти. Срібними призерами стали представники служби надзвичайних ситуацій. А другий рік поспіль переможцем стала команда військової частини А сорок один нуль чотири. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».